Очень часто мы путаем благотворительность с так называемым откупом. Ну, отдал деньги, знаете, откупился. Часто мы понимаем, не заплатил налоги, там, помог детскому дому. И начинаем говорить: я благотворительство. Мне кажется, это абсолютно ерунда. Поработай один день в этом детском доме, отдай не денежками, а своей любовью. Легче всего дать денежку, а сделать так, чтобы эта денежка там, или эта энергия, или здоровье, или желание творить просто появилось в человеке, вот эту энергию возродить. Мне кажется, это и есть настоящая помощь и благотворительность.
Дуже легко, коли ти бачиш жебрака, дати йому там, умовно кажучи, якусь копійку, да, і піти. І навряд чи ти йому цим допоможеш. А якщо ти зупиниш, навіть грошей не даш, то може просто не бути зараз в кишені, там, умовно кажучи, кешу. Да? Але ти станеш з ним поговориш, розпитаєшся, ну, запитайтесь потім цього жебрака, 99% зі 100, що він буде значно вдячніший цій людині.
Наши действия, нашу ответственность нужно проецировать из того, что мы даем не деньгами, не временем даже, а то, чему мы учим и что мы можем, к чему мы можем научить.
Благотворительный проект, мы точно так же должны понимать, кто наш ключевой клиент, на кого мы ориентируемся, куда мы идем, какая у нас визия, миссия, т.д. и т.п. Вот как нам Александр хороший пример приводил. Если наш ключевой клиент – жертва, которой мы помогаем, то мы, соответственно, заинтересованы, чтобы этих жертв было много. Но мы же хотим, чтобы у нас было много клиентов. И это совершенно другая логика включается, да?
Вот разделить долгие инвестиции и короткие инвестиции. Короткие: звонят из больницы, срочно нужно оборудование, ребенок задыхается. Все бегут, сбрасываются. Это, конечно, извращенный вариант, который может быть. Потому что должны быть длинные инвестиции в науку, в образование, в искусство. А вот эти функции тушения пожаров – это роль государства. Но сейчас, так как оно не работает, ну, все мы вынуждены, как бизнесмены, это делать, хотя понимаем, что это не то, к чему надо стремиться.
Більше вкладатися в благочинність, спрямовано на освіту, спрямовано на культуру, спрямовано на підтримання талантів, спрямовано на створення інновацій, тоді в нас буде ставати менше потреб давати на іншу благочинність, про яку ми всі тут казали.
Це головний результат. Це, що дискусія відбулася, що була дуже класна атмосфера, дуже позитивна енергетика, насичена сенсами. Ми вже домовилися, що це буде продовжуватися постійно. Я думаю, що також потрібно буде долучати інші ініціативи, які існують в Києві. Те, що ми зараз робимо, ми починаємо будувати ту платформу, українських і київських інтелектуалів, яка дійсно зможе вивести країну з того стану, в якому є, і побудувати ефективне управління.
На зустрічі людина має піти з чимось всередині для того, щоб потім подумати, повернутися і зробити рефлексію. От, знаєте, як ми зерно, яке зародили там, або сумніву, або відкрили якісь нові думки, нові напрями. Ну, я вважаю, що супер. Супер, тому що ком'юніті kmbs, ком'юніті Аспена, які також є випускники і бізнес-шкіли, і бізнес-сосайті, получилась цікава, жива дискусія.
Тобто такого різного типу люди, які зібрались за круглим столом, це унікальна можливість задати собі питання і зробити якісь висновки, які дають можливість зробити крок вперед всім разом, підняти на інший рівень зусилля, зробити часом, можливо, мультиплікацію через взаємодію. Задача не була знайти зразу відповіді, задача була зразу знайти ті правильні питання, які є найбільш актуальними для нашого сьогоднішнього розуміння, розвитку суспільства, розвитку суб'єктів, які можуть реалізувати себе як відповідальні лідери.